Культура, яка, кажуть, може рости, тобто неприхотлива і може рости, скажімо, на доволі бідних ґрунтах, в тому числі в ґрунтах Полісся. Ну, може рости, це одне діло, і совершенно інше діло формувати 3-4 тони врожаю.
Та ні, ну нічого, нічого. На сьогодні в Європі заборонена обробка насіння пестицидним препаратом.
Це совершенно інше діло.
Ну, там може більше, нічого не
На таких ось ґрунтах, на яких ми знаходимося зараз, без нічого 1,5 тони буде. Ну, совершенно без добрив. Посійте і поборіться з бур'янами, про що говорив Микола Михайлович. Даже з хворобами можна і упустити якось, і 1,5 тони буде. Но чи задовольнить когось 1,5 тони сьогодні? Явне діло, що не задовольнить. Потому, плануючи, а говорити треба, мені видається, про 3 тони і не менше, вони цілком реальні, цілком посильні любому сьогодні, любому господарству, яке от ресурсів хоч чуть-чуть має і техніку якусь. То треба мати на увазі наступні контрольні цифри. Осінньої пори азоту треба дати десь в районі 30 кг діючої речовини. Я не кажу, що це повинно бути внесено, скажімо, в вигляді аміачної селітри, яка підкислить ґрунт, чи іншим там сухим добривом, чи то разово. Совершенно ні. Но до моменту припинення осінньої вегетації, моменту входження в зиму, 30 кг діючої речовини азоту рослини повинні отримати. У вигляді, краще було б навіть, рідкої форми, комбінуючи оті обробки, про які казав Микола Михайлович. А вони будуть обов'язкові. Про те, що тут появиться щетина сходів падалиці пшениці, чи то ячменю, неважно чого. Якщо, скажімо, ми можемо розуміти, що там ячмінь загине взимку, загине. Хоча нинішня зима була така, що не везде він загинув, ярий ячмінь. То він створить біду осінньої пори, коли маленькі рослини ріпаку стечуть. Нам понятно, що це таке, да? Озима пшениця тут іще більше. Тому мені видається, по таких параметрах обов'язково треба курс тримати на граміноцид. І ось отут відразу додати 6-8 кг касу, наприклад, за цією обробкою. Плюс, думаю, мінімум 1 центнер складного добрива, де 16 кг азоту вже буде, ну треба все-таки внести. По-любому. Ну, це ми говоримо самий мінімум, мінімум, мінімум.
Так. Ну, дай Бог, перезимувало, а далі дуже серйозна буде робота по системі удобрення весною, влітку і так далі. Я не кажу, скільки це треба буде, по яких попередниках. Можливо, будемо зустрічатися, будемо про це говорити детальніше. Ну, а далі контрольна цифра фінішна, на що ви повинні орієнтуватися або готувати гроші для 3 тонн ріпаку. Фосфору і калію не менше, ніж по 60 має лягти, азоту вдвічі більше. Тобто 120, якщо ведемо розмову про 3 тони. Це перше, чи друге, чи третє вже якесь там. Наступне. Я б радив усі обробки, фунгіцидні, гербіцидні, можливо, просто внесення касу без того, як там ситуація складеться, як прийом внесення добрив. По рослинах мається на увазі. Обов'язково компонувати осінньої пори уже з регулятором росту. Їх багато, я сьогодні не говорю, який би. Цікавтеся у спеціалістів, які, скажімо, вам будуть пропонувати і так далі. Весна підійде, будемо мати благополучну ситуацію. Ось там обов'язково вам на фоні 120 кг, кажу сумарну цифру азоту, 60 фосфору і 60 калію, не менше, треба буде думати про різні мікродобрива, все це в комбінації. І опять в сукупності із регуляторами росту. Обов'язково. Я вам скажу наступне. Ось отут ви були на цій ділянці озимої пшениці. Ось пару тижнів, хто був, хто не був, не знаю. Молотили, да? Ви бачили, що тут ось важили на ваших очах усе. Ну, де то є 100 центнерів, там, під 100 центнерів. Ну, доволі великі врожаї, доволі серйозні врожаї. Так хочу наголосити на регуляторах росту і мікродобривах. Ні одна обробка фунгіцидом чи то гербіцидом не виконувалася без ось оцих елементів. Тут невеликі гроші, але ефект є хороший. Ясна річ, коли закладена якась база. Тоді більший ефект. Немає бази, мінімальний, про що я сказав, 120, 60, 60. Ну, надіятися на серйозний ріст або на отримання 3 тонн ріпаку за рахунок ось останнього, що сказав, не приходиться, не вийде.